Граємо далі. Е чотири, Це п'ять, сицилійський захист на дошці, кінь еф три, теоретичний хід, Е шість, Д чотири, взяв, взяв, напав на пішака Е чотири конем, кінь Це три, захистив пішака, Д шість. Шевенінгенський варіант грають чорні сицилійського захисту. Вивів на Д три, слона захистив пішака, рокірувався. Так, що він планує вивести слона на Б сім. Так, хочу еф чотири, але боюся на Б три хода ферзем, щоб не зв'язав коня, спочатку відійшов королем, підготував еф чотири. Так, що це за хід? Я ж можу Е п'ять просунути. Поспішив він з Д п'ять. Так, просунув, да, а потім еф чотири підкріпив пішака, і в мене потужний пішак на Е п'ять буде. Напав на пішака, підкріпив еф чотири. Так, міняти коня на це шість чи не міняти? Які в мене є ще опції? Кінь еф три, кінь б три. Мабуть, кінь еф три краще, з ідеєю перевести коня на жэ п'ять потім. Там слон підкріплює пішак, квадрат жэ п'ять. Непогано виглядає цей хід. Так, загрожує бе чотири. Так, вивів слона. Тепер кінь іде на жэ п'ять. Атакую пішака аш сім. Взагалі королівський фланг. Так, здається, в мене є хід ферзь аш п'ять. Він не може бити, якщо жэ шість просто проб'ю слоном. Він еф же, я б'ю ферзем і потім на еф сім ставлю мат, підходить. Ферзь аш п'ять. Рокірувався. Так, це трохи неочікувано. Які в мене тут є жертви, якщо на еф сім. Ладья, нічого не видно. Якщо ферзь, він просто поб'є ферзя. Якщо не є шість, а потім ферзем піти на же шість, він поб'є.
Я нападаю на мат два ходи. Він не може відходити королем, тому що слоном буде і ферзем мат. І на пішака. Ну, принаймні, в разі чого маю компенсацію у виграшу двох пішаків. Загрожую на жі шість, тепер піти. Пішак не захищає тепер квадрат жі шість. Так, слона не може перекрити. Загрожую мат два ходи і потім слоном на жі шість. Ферзь еф сім, слон жі шість, мат. Як будуть грати чорні в такій гострій ситуації? Що він зіграє? Так, еф сім, якщо є шість, а потім слон жі шість, в нього є кінь еф вісім. Угу, він це захищає. Так, щось може краще є? Так. Мат два ходи, я не бачу, аш сім, і потім він відходить і аш вісім мат буде. Мат.